Україна – це територія гідності і свободи. А ми українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовує їх довкола спільної мети. У всіх містах, великих і малих, у всіх куточках неньки України, всі люди, всі, від юних до старих, пророчать мирне, гідне життя для України. Тож вчимося бути свідомими громадянами своєї європейської країни та з гідністю представляти її за межами нашої держави. І пам'ятайте, втратити свободу та гідність може лише той, хто не вмів її захищати.